Ексміністр економічного розвитку та торгівлі України Павло Шеремета зустрівся з керівництвом та освітянами Коломиї. Говорили про роль освіти та інновацію як рушій українського прориву. Такі дискусії відбуваються в різних містах України в межах проєкту «Освітній прорив». Які враження від зустрічі у місцевих вчителів? Дивіться.
Основа і фундамент прориву освітнього були зроблені там століттями назад. Ось, причому, що в різних імперіях і в різних країнах. Деякі імперії, на жаль, це вбивали, ось, деякі розвивали справді. Тобто на тому дуже цікавому фундаменті, який є, ми хочемо будувати будівлю 21 століття з врахуванням штучного інтелекту, з врахуванням глобалізації, з врахуванням інновацій, тих факторів, які зараз діють. Мій основний заклик, мій основний посил, моя основна ідея полягає в тому, що це економічний факт, що половина економічного зростання залежить від інновацій. Це інновації. Ось. Відповідно, що ці інновації потрібно в освіті. Також, між іншим, українська освіта трошки зачекалася. Тобто нам потрібно більше нових речей. Між іншим, ми будемо змушені це робити, тому що, знову ж таки, штучний інтелект, чат GPT і багато інших різних речей, які просто заставляють, бо якщо ти цього не зробиш, то освіта ж просто багато в чому, традиційна освіта втрачає свій сенс. І нам, очевидно, що потрібно розвивати цю здібність, творче мислення, діалог, дебати, інноваційність в наших учнях, тому що це робить їх успішними на ринку, це робить країну нашу успішною на ринку також. Перша моя порада – послухати молодих дорослих учнів, ось послухати, що їм болить, що їм подобається, що їм не подобається в освітньому процесі. Послухати батьків, ось, що їм подобається, що їм не подобається. Тому що найкращі інновації базуються на тому, щоб усунути точки болю, ми їх називаємо. Одна з таких точок – це страх. Ми багато ще в чому, на жаль, продукт соціалізму, коли типу крок вправо, крок вліво абсолютно не вітався, і ми боїмося ці кроки достатньо часто зробити. А така, яка може бути інновація, коли ти боїшся вступити вліво чи вправо?
Надзвичайно цікаво, надзвичайно повчально і десь дуже актуально на сьогодні. Бо дуже багато пан Павло розказує про такий прогрес і в освіті, те, що на сьогодні, на мою думку, важливо.
Хочеться свіжого віяння. І, власне, таку можливість нам подарував Павло Шеремет. Дуже цікаво було поспілкуватися з людиною, ну, з людиною неформатом, з людиною з іншої європейської освіти. Це можливість побачити під іншим кутом розвиток освіти, але це дуже корисно. Корисно тоді, коли ти вже, можливо, перестав бачити свіжим поглядом, і сьогодні це є можливість освіжити себе і, мабуть, знаєте, скажу, вимити мізки зсередини для того, щоб заповнити їх абсолютно новими категоріями. Завжди хочеться пізнавати щось нове, інше, дивитися на розвиток Коломийщини під іншим кутом.
Відколи себе пам'ятаю, всі старші люди казали, що найважливіше – це дати освіту дітям. І ми зараз розуміємо, що освіта – це якраз буде прорив нашого суспільства. Ми розуміємо, що ми на порозі прориву. Але як це буде, хто це буде робити? І ми розуміємо, що саме оті діти, які є зараз молоді дорослі, як любить казати Павло Шеремета, Вони стануть основою того розквіту нашої держави як незалежної, економічної, сильної держави.